Оголошення. Ми ще маємо пару сюрпризів для шановної публіки.
О. А той великий торт, який там стоїть, ще не треба його закручувати?
Так, ми зараз спочатку вас туди заховаємо, а потім будемо разом вистрибати.
Я тому і питаю. Я тому і питаю.
Да. Тобто, перед тим, як ми будемо вистрибати з торта, причому всі втрьох, всі ведучі сьогоднішнього вечора, ми маємо ще відзначити людей, які викликали симпатії в окремих членів журі. Це Дмитрій Олександр, автоспортсмен, який їздить в АТО для відновлення транспорту, організовує закупівлю запчастин і часто за свої гроші. Оплески. Я не знаю, хто з членів журі вподобав цю ініціативу, але ми готові це підтримати. Якщо Олександр раптом тут, ми готові вручити йому приз. Ні, Олександра нема, на жаль. Ну, тоді ще малесенька порція перцю від Євромайдан SOS, гаряча лінія. Світланка.
Перчина Світланка, весь вечір на.
Дякую, Сашко. А третя наша категорія приколів Євромайдан SOS називається «Особисте життя». Тому що всі, хто дзвонив з цими повідомленнями, вони, як правило, плутали громадське життя і особисте. Починаємо. Подзвонив хлопець з Донецька, сказав, що більше не може терпіти, що годував партію регіонів. В смислі, спитав наш волонтер. Ну, я повар, розумієте? Багато що надивився. Сьогодні порвав партійний білет. Розказав, що 90% його знайомих геї, каже, що не може мовчати більше. Обдзвон райвідділків Шевченківського району, Саша Романцова, де ти? Євромайдан SOS, доброго ранку. Чи поступали до вас вночі затримані? Черговий не було, кілька секунд пауза. І не буде більше. Девушка, я с Павлограда. Этого города нету на карте, но у нас здесь уголь. Говорят, нашего мэра нет, убили его или что-то такое. Я, собственно, почему звоню? Тут милиция охраняет что-то, не знаю что, но охраняет. Но вы там проверьте. Мы, конечно, кидаемся перевіряти. Хочу звернути увагу на монумент. А це не троянський кінь. Перевірте. А наше улюблене на прохання нашого керівника гарячої служби, гарячої лінії Євромайдан SOS Іри Мухіної, яка зараз поруч, до речі, про особисте життя, яке триває, незважаючи на всі майдани. Секундочку.
Здравствуйте, в мене зник друг. Вийшов з дому за 20 хвилин біля 12 ночі. Зараз телефон не бере, але смс доходять зі звітом про доставку. Його звати Максим, прізвище Казаков. 25 років, худий, був не один, але з ким не знаю. В нього салатова каска, захисні окуляри. Прозорі, пластикові. Я, можливо, занадто панікую, але він мені завжди дзвонить з Майдану кожну годину, а тут таке. Чи є у вас фото? Який район? Звідки вийшов? ВДНХ, я дав фото, він вийшов до ранку, не знайдеться. Але я коханка, а є ще дружина.
Не повідомляйте, будь ласка.
А в нього все звичайне, з одягу тільки шапка сіра в'язана з помпоном. Вибачте, я просто в істериці. Сподіваємось, усе буде добре. Надсилайте фото. Ми не зазначаємо джерело публікації, хоч ви і коханка.
У нас, до речі, були дзвінки, коли навпаки дружини перевіряли, хто з чоловіків в сотовому телефоні написаний як водопроводчик чи плотник.
Да, в
Виявлялося, що це гарячі лінії.
мене є і таке. Алло, алло, хто це? Ви в мене, мого чоловіка, ви в мене записані як Муля.
Муля.
Хто ви? Євромайдан SOS? А може ви таким чином знайомитесь з чужими чоловіками на Майдані?
Ну, у нас ще був чоловік, який дзвонив, наприклад, і казав, що я у вас там в списку зниклих, от, але знаєте, я не зниклий, зі мною все гаразд, я просто загуляв. Отака своєрідна перемога Еросу над Танатосом, яка не могла нас не радувати під час нашої роботи на гарячій лінії. І зараз, перед тим, як ми, власне, будемо вже переходити до найважливішого на наш сьогоднішній вечір, я ще хочу відзначити двох людей, це теж було на вимогу журі. Бачите, от скільки стань журі одразу вимагають, нема на них антикорупційного комітету.
Нема голови просто антикорупційного комітету.
Да, грузина бажано. Так от,
Вона же. Грузина.
Вікторія Воронович та медик-волонтер Юрій Мосін з Донецьку. Це теж спеціальний приз нашого журі. Вони працюють у такій зв'язці, що їх нелогічно розбивати на двох. Чи є хтось з тандему? Нема. Ну добре, ми тоді відправимо їм посилку. І я залишаю цей мікрофон Світлані Олександру для того, щоб закрити офіційну, так би мовити, неофіційну нашу частину, а потім буде музика і ТТД танці.